Підтверджено першу дитячу жертву серед пацієнтів, які знаходились в Охматдиті під час терористичної атаки восьмого липня. Про це у своєму фейсбуці написав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він зазначив, що помер маленький хлопчик, який на момент ракетного удару знаходився у критичному стані у відділенні реанімації Охматдиту. Після російської атаки він був транспортований до однієї з лікарень Києва. Приносимо свої щирі співчуття рідним малюка. Ніколи не пробачимо російським терористам, які вбивають наших дітей, написав міністр. Нагадаю, зранку восьмого липня росіяни завдали ракетного удару по Києву. У Шевченківському районі ракета влучила у дитячу лікарню Охматдит. Внаслідок російської атаки пошкоджено корпуси лікарні, зруйновано деякі будівлі медзакладу, вибиті вікна та шибки. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що внаслідок російського удару пошкоджені відділення токсикології та онкології, реанімації та операційні. З найбільшої багатопрофільної дитячої лікарні в Україні евакуювали понад шістсот пацієнтів. Внаслідок російського удару по медустанові дві людини загинуло, близько п'ятдесяти поранені. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.